Всім привітик, ребятки! Я Елі і вітаю всіх з новим понеділком. Вот, і вот подивіться, що я недавно відкрила. Це новий костюмчик, і знаєте, де його можна взяти? В цих Gifts. Промокод Gifts, вот, да. Якщо ви хочете це отримати. Так, це типа мерч від Avatar World. Ну, тільки оцим його. А там цілий боксик, я його вже розібрала. Але якщо хочете самі побачити його, то зайдіть в Avatar Gifts і можете самі його подивитися. А що ж, ми почнемо. До речі, у нас з'явилась малесенька частинка сім'ї. Так, я вирішила додати ще двох людей в нашу сім'ю. Я додала близняшку для Чарлі і просто дитину ще одну додала, трохи старше Тасі. Вот і зараз я вам їх покажу. Ось ці наші дівчулі. Ось це наша оця маленька дівчинка. Це у нас Емілі, така красунечка, якийсь баг, не знаю, що це. І Кейті. Привіт, я Кейті. А, так, це Кейті, у нас старша, вона близняшка Чарлі. А ось це у нас маленька-маленька Емілі. Так, ми трошки поміняли тут всяке. Кстати, а зараз ми будемо піти на. Мама! Ой, мама, мам. Кстати, я бачила там в магазині відкрилась нова колекція. Ходімо подивимось. Ладно. Для вас це займе одну секунду, а для мене цілих 20. Повернусь до вас, коли уже буду готова. І, кстати, не могла вам не показати комнату дівчаточок. Вот, тут вже не комната Тасі. Тут комната цієї Емілі, вот, тут її одягу куча. Тут її місце, тут куча всього її. От навіть в шухлядах помінялося трохи. Так що от. А що ж, ходімо далі. Ось тут у нас живе Кейті і Чарлі. Зверху спить Кейті, знизу Чарлі. Далі погнали. Ось і сам наш Чарлічка. Да, Чарлі? А що ж, давайте підемо вже в мою кімнату. Ми вже в нашій кімнаті. Зараз візьмемо що-небудь переодіванькатися.
Яку би кофту мені вибрати? Ладно, возьму оцю. Думаю, хороша кофта. Яка класна кофточка оця. Мені дуже сподобалась. Так, і возьмемо ось ці штанішечки. Хоп. Носочки ці оставлю, вони і так хороші. А тепер спускаємося вниз. Ой. Точно, сумочка, сумочка. Отаку сумочку возьмемо. Вона дуже гарна. Хоп. Ну, а все, тепер можна спускатися вниз. Так, а ми продовжуємо. Ось ми вже збираємося. І я надіну своє пальтішко. Угу, мам. Так, а я покладу тут кофту і зараз. Так, вибирай, що тобі взуться. Оці я краще взуюся. Гарні дуже. Вот такі от. Все, я вділась. Угу, супер, малышка. Вот оці вони дуже удобні і гарні. Вдіну їх. Все, можемо відправлятися в магазин. Усе, беремо сумочку і можемо бігти. Такс. Кейті, проходьмо. Де тут твої нові колекції? Вот. <gasps> Вау! Не підвели, яка гарна колекція. Мамуль, можна возьмем? Тут ти бачиш нове пальтішко, а ти говорила, що ми маємо мені купити теж пальто. Так, Чарлі ми вже підібрали, і вона скоро приїде для Чарлі, а для тебе мало взяти. Ну, а таке хай буде. Ой, яка кофта. Я хочу це все приміряти. Ладно, давай возьмем, приміряєш. Ура, мама! Сумочка! Яка гарна сумочка, мені вона дуже подобається. Хочеш, возьмем тобі? Да, мам. Щось бажаєте? Так, не видно, що ми беремо одяг. Так, звісно, ви всі тут берете одяг. Шапка, пальто, це і це. Хоп. І хоп. Так, з вас 230 гривень. Угу, звісно. Усе, хорошого вам дня. І вам хорошого дня. Угу. Мама, пішли, пішли, пішли. А додому вже йти чи хочеш піти прогулятися? Звісно, піти прогулятися. Ладно.